Доброго дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, отримала копію постанови. Я думаю, що ту ситуацію на дорозі з мусором, морозом ви усі бачили. Значить, зачитую вам: Національна поліція України, Департамент патрульної поліції, Управління патрульної поліції у Вінницькій області, батальйон патрульної поліції з обслуговування Хмільницького району. Направляємо вам копію постанови про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване не в автоматичному режимі. Серія ЄНА, номер 27 84 626, командир батальйону Юрій Осадчук. Юрій Осадчук. Передивіться уважно відео, розуйте свої глазки і побачите, наскільки гарно ваші підлеглі фальсифікують справи на громадян. Я зараз долучу сюди відео, доліплю, щоб вам розвиднілось усім, хто розглядав справу мусор, мороз. А чогось цікаво, так, я вам зачитаю постанову. Значить, дата розгляду 8.08, 15:13, місце розгляду справи, тра-та-та-та-та, посада, спеціальне звання особи, яка розглядає справу, поліцейський першого взводу, першої роти, першого батальйону БПП з обслуговування Хмільницького району Вінницької області, ДП рядовий поліції Пронь Антон Олегович. Йой, мамки, а хто це? Там такий був? Бо постанову то ж виносив Мороз, а хто такий Пронь? Особа, щодо якої розглядається справа, Мазур Юлія Степанівна, 5.3.86 року народження, Вінницька область, Павлівка, Хмільницький район, вулиця Миру, посвідчення водія. Ой-ой-ой, а як же ж ви встановлювали це посвідчення водія? Транспортний засіб. А до чого тут пішохід до транспортного засобу? Час та місце скоєння, суть і обставини. Значить, раптовий вихід на проїзну частину, чим порушив? Раптовий вихід пішохода, вибігання на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Боженько. Тобто, коли я така добросовісна громадянка, їду і дивлюся, що стоїть мусорська машина, обставлена конусами посеред дороги, і зупинилася спитати, чи в них щось сталося, то за зауваження, бо, як виявилось, у них нічого не сталося, вони просто порушують правила дорожнього руху, кошмарячи громадян і примушуючи їх порушувати правила дорожнього руху, тож стоять не в спеціально відведених місцях з трукамом у хлопців заробітки. А ти, Юля, їм помішала, зробила зауваження, то вони тобі адмінку, що ти пішохід такий негідний вийшов на проїжджу частину. Так от, Олені, бо по-другому сказати не можу. Розумію, що треба буде попросити вибачення в тварин, але Розберіться, будь ласка, в законодавстві. Є ціла процедура згідно вашої ж інструкції, як ви маєте встановлювати особу правопорушника, а не розказувати, що ви взяли мої персональні дані з наявних реєстрів. Зайчики, розслабтеся, постанову вашу я оскаржу. А, в принципі, оскаржувати могла не оскаржувати, бо заплатити 127,50 для того, щоб вас ще раз нагнути, це не такі великі гроші. Доліплю відео, дивіться, далі буде. І обіцяю тобі, мусор мороз, ти будеш відповідати. Далі буде. А ти мені погрожував.
Чим?
Адмінкою.
Я вам не погрожував, це я вас попередив. Я зараз розгляд справи.
Серйозно? Добре.
Добре.
Манюній, старайся, розглядай.
Обов'язково.
Обов'язково.
Думаєте, не розгляну?
Давай.
2024, 14:38. Я, лейтенант поліції, заступник командира взводу 1 роти 1 батальйону патрульної поліції Хмельницького району, розпочинаю розгляд справи стосовно вас за порушення пункту правил 4.14б.
Це що саме?
За ваш раптовий вихід на проїзну частину.
Серйозно?
Створили аварійну ситуацію, автомобілі вам сигналили. На наші зауваження ви не реагували, тому повідомлю, що згідно статті 63 Конституції України маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких та родичів, яке визначено законом. Згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, маєте право знайомитись з матеріалами справи, надавати пояснення, подавати клопотання, користуватися юридичною допомогою, послугами перекладача, якщо мова спілкування вам не зрозуміла.
Ознайомте мене, будь ласка. Подаю клопотання, ознайомте мене, будь ласка, з моїм правопорушенням і з наявними доказами.
Також вас
Что ж ты, фраер, сдал назад? Не по масти я тебе, ты смотри в мои глаза. Брось трепаться о судьбе.